Добрий день. По-перше, хочу сказати, що єВідновлення вже деякий час працює. І там були заявки, можна було податися на ремонт, і зараз можна ще податися на ремонт, якщо у вас не аварійне приміщення і якщо у вас компенсація на ремонт цього приміщення до двохсот тисяч. Вже подано, опрацьовано чотириста сімнадцять заявок наших ірпінчан, і двісті вже з них отримали компенсацію на рахунок на ремонт приміщень. А сьогодні вийшла вже друга частина, це стосується тих будинків, які повністю знищені і можна буде отримувати компенсацію. Так само, як і раніше, цю компенсацію можна отримати і подати заявку або через Дію, або в паперовому вигляді через місцевий ЦНАП. Компенсація буде розраховуватися за формулою. Ця формула не дуже складна, я зараз вам її покажу. Тут є декілька коефіцієнтів. Що враховується в цій формулі? Розмір компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна, він розраховується в залежності від показника вартості за один квадратний метр житла. Це тридцять шість тисяч гривень чотириста двадцять дві гривні тридцять три копійки, що стосується квартир. Далі враховується коефіцієнт регіональний, який враховує відмінність ціни залежно від розташування знищеного об'єкта. Дивлячись, дивлячись по цьому додатку, в якому ви регіоні проживаєте, Київська область, Житомирська область, Сумська область і так далі, відповідно до цього ви прораховуєте коефіцієнт, він є в додатку. Далі, коефіцієнт, який має враховувати відмінність ціни залежно від кількості кімнат знищеного об'єкту нерухомого майна. Тобто враховується кількість кімнат. Теж згідно додатку дивитеся коефіцієнтом три кімнати, у вас чотири кімнати. Коефіцієнт, який враховує відмінність ціни від року забудови знищеного об'єкта. Тут теж зрозуміло, що якщо це вторинний ринок, то ціна буде трохи меншою. І враховується площа знищеного об'єкта нерухомого майна, тобто загальна площа тієї квартири, яка у вас була. І далі, тут теж головне, що ця, цей показник, він має бути вирахована компенсація, вона має бути або більшою, або меншою від встановленого Кабміном вартості квадратного метра в регіонах, помножене на площу квадратуру вашої квартири. Тобто ви берете, раховуєте всі ці коефіцієнти, раховуєте вартість з однієї сторони, а з іншої сторони множите коефіцієнт Кабміну вартості квадратного метра на свою площу. І та вартість компенсації, вона має бути або більша, або дорівнювати тій компенсації, яка по Кабміну помножена на площу. Менше не може бути.
Е, Що ще тут цікавого? Цікаво тут те, що треба розуміти, що ці кошти, ви маєте отримати сертифікат на цю вартість. І ці кошти можуть витратитись, витратитись будь-де. Ну, тобто це не обов'язково купляти квартиру в Ірпіні. Ви можете або профінансувати нове будівництво, тобто вкластися в матеріали, в роботи і цим сертифікатом проплатити. Або можете, наприклад, скооперувати, скооперуватися з іншими сусідами і побудувати разом з ними за рахунок цього сертифікату будинок. Ці гроші також будуть на спецрахунку, тобто і їх не можна, цей сертифікат, використати на будь-що інше, крім е, будівництва житла або купівлю житла. І ще одне, що ці гроші, е, вони, якщо не витратяться, тобто не вся сума, то залишки ви не зможете забрати. Залишок по цій постанові забирається назад банком і назад на спецрахунок міністерства. Отак коротенько, що треба зробити, якщо ви не бачите, що ви можете подати заяву в Дії на, на знищене майно, подивитися, чи ви раніше подавалися. Бо спершу треба податися в першу хвилю, треба там перший пункт в Дії, це саме заяву створити на пошкоджене майно. Тобто там створюється заява, далі ви туди додаєте відповідно всі документи. І після цього тільки у вас з'явиться в Дії пункт, що ви можете податися на компенсацію. Ці компенсації будуть опрацьовуватися комісією міської ради, встановлюватися суми компенсації. І далі ви зможете або придбати квартиру, або ви зможете побудувати собі нове житло. Так сьогодні це вирішила держава. Це такий механізм на сьогоднішній день. Ще раз повторюю, це постанова Кабінету міністрів номер шістсот. Ви можете її також завантажити, ознайомитись і вже можете подавати ці заявки в Дії. Дякую.